ТОВ В К Ф ДЗАК щодо поділу земельної ділянки під сховищем, яка планується передати з державної власності у комунальну власність і знаходиться на земельній ділянці площею три один вісім вісім три один квадратних метра по вулиці Гайдамацькій, двадцять два в місті Дрогобич. Товариство з обмеженою відповідальністю «Агро ЛВ Лімітед», отримавши вашу відповідь року надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель під польовими дорогами, запроектованими для доступу до земельних ділянок, розташованих у виробничих масивах, що знаходяться в обробітку ТОВ «Агро ЛВ Лімітед» на території Дрогобицької О Т Г за межами населеного пункту сіл Брониця, Нагуєвичі та Ступниця Львівської області, повідомляємо наступне. Стосовно запиту вами інформації щодо пункту на вашу вимогу, додаємо до цього клопотання схему розміщення земельної ділянки. До пункту два е, наводимо перелік земельних ділянок, які є суміжними із земельними ділянками під польовими дорогами, до яких ТОВ «Агро ЛВ Лімітед» подавало клопотання номер дванадцять від вісімнадцятого нуль першого двадцять четвертого року. Зазначені земельні ділянки використовуються ТОВ «Агро ЛВ Лімітед» на правах оренди на підставі належно укладених договорів. Керуючись вище викладеним, ТОВ «Агро ЛВ Лімітед» повторно просить Дрогобицьку міську раду надати дозвіл е, на технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель під польовими дорогами, запроектованими для доступу до земельних ділянок, розташованих у виробничих масивах, що знаходяться у обробітку ТОВ «Агро ЛВ Лімітед» на території Дрогобицької О Т Г за межами населеного пункту сіл Брониця, Нагуєвичі, Ступниця Львівської області. Генплан. Ще які зауваження в комісії?
Немає.
Давайте будемо голосувати. Хто за? Рішення пройшло.